Шановні друзі, в нашій клініці давно використовується методика введення акушерських песаріїв. Для чого це потрібно? Ну, це може бути потрібно, коли у вас коротка шийка матки чи підвищений ризик передчасних пологів, але не настільки, що потрібно накладати шов на шийку матки. Ще це так званий серкляж. Про це є окремі відео, і є окрема у нас така послуга. Тобто песарій – це щось проміжне між консервативним лікуванням за допомогою препаратів прогестерону та серкляжем шийки матки. Є кілька варіантів у нас песарів, всі песарії якісні, вироблені із медичного силікону, вони дуже м'якенькі. І останнім часом, я не можу, на жаль, його розкрити, він запечатаний. І ми використовуємо німецькі песарії доктора Рабін, які ще більш якісні, ніж ті песарії, що були у нас раніше. Процедура виконується дуже просто, не вимагається ситуація госпіталізації. Ми використовуємо спеціальні любриканти, які роблять ведення песарія більш комфортним для вас. Безумовно, рішення щодо введення песарія, воно приймається разом з лікарем, який веде вашу вагітність, або після нашої консультації. Тому не треба призначати самостійно собі песарій. Приходьте, ми визначимося і разом з вами вирішимо, чи вам потрібний песарій, а якщо потрібний, то який саме. Тому що є чашкові песарії і є розвантажувальні песарії різних розмірів, і інколи не так просто обрати оптимальний розмір песарія для вас. Наскільки ставляться песарії? Зазвичай, якщо ми вже поставили песарій, ми його тримаємо до 37 тижнів. І в 37 тижнів видаляємо. Це ще простіше, ніж його поставити. Якщо у вас планується кесарський розтин плановий, то можна навіть не видаляти, а протримати до дати кесарського розтину, і під час кесарського розтину ми такі песарії також ефективно і взагалі безболісно видаляємо. Будьте здорові та щасливі, підписуйте на наші соцмережі та YouTube і будьте здорові, до зустрічі!